Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. В цьому відео розповім, чим та як підживити гортензію для того, щоб вона була зеленого кольору, а квіти на неї були великі та яскраві. Справа в тому, що гортензія, коренева система її побудована таким чином, що вона в змозі отримувати поживні речовини з ґрунту, тільки якщо ґрунт має показники P H чотири, чотири з половиною, п'ять, п'ять з половиною, шість. Якщо P H ґрунту шість з половиною, сім, вісім, тобто ближче до лужних показників, то гортензія дуже повільно розвивається, вона майже не росте, листя на неї жовте, а квіти маленькі, якщо взагалі вони з'являються. Чому жовта гортензія в лужних ґрунтах? Тому що її коренева система не в змозі отримувати залізо. Залізо – це основний елемент, який впливає на зелений колір листів гортензії. У когось, можливо, кислі ґрунти і не, немає потреби проводити, але у багатьох, можливо, гортензія погано розвивається. Друзі, після таких підживлень вона у вас буде дуже чудово рости. І так, перше добриво, за яке я хотів би розповісти, це Соур. Добриво-підкислювач для гортензії. Має такий червоний колір, такий рожевий. Додається із розрахунку двісті мілілітрів на десять літрів води. Окрім того, що підкислюється, цей розчин має ще властивості добрива. В ньому є основні макроелементи, які допомагають нарощувати листостеблову масу гортензії, в тому числі допомагає розвитку кореневої системи. Тобто дуже хороше, гарне добриво, яке ми використовуємо. Бачите, вже половина пляшечки нами використана. Є ще як спосіб підкислення води, це бурштинова кислота. Це найпростіший спосіб. Вона, окрім того, що підкислює, із розрахунку, до речі, ось така пачечка два грами на десять літрів води. Підкислює водичку поливну, що добре впливає на розвиток гортензії, особливо її кореневої системи, тому що бурштинова кислота, вона виступає в якості активізатора розвитку кореневої системи. Засіб дешевий, ну і загальнодоступний. Можна використовувати для підкислення. Але мінус цього способу підкислення ґрунтів, що бурштинова кислота, вона не має властивостей підживлення. Тобто вона підкислює, активізує розвиток кореневої системи, але не підживлює ось це все. Завдяки тільки що підкисленню не буде наростати добре, і квіти не будуть такими великими. І нарешті саме цікаве добриво, за яке хотів зараз розповісти, це Флор Колор. Це новинка. Ми вперше в цьому році її використовуємо. До речі, виробник наш український, і зараз ми з вами саме проведемо підживлення ось цим добривом. Особливість цього добрива полягає в тому, що ми можемо регулювати самостійно колір, яким буде квітнути гортензія. Дивіться, друзі, якщо розчин червоного кольору, то гортензія буде синя. Тобто підвищена кислотність розчину дає синій колір на гортензії. Додаємо ближче до нейтрального, гортензія буде ось такого фіолетового кольору. І якщо нейтральний, буде рожевого кольору. Тобто самотужки ми можемо власноруч регулювати колір квітів на гортензії. Це буде корисним для розуміння, яким кольором буде вона квітнути в той чи іншій частині ділянки. Якщо хочете власноруч спробувати самотужки побавитись цим, порегулювати квітіння гортензії, я посилання на таке добриво залишу в описі до цього відео. Воно має в своєму складі азоту сімнадцять, фосфору тринадцять і калію чотирнадцять. Тобто майже універсальне, з майже рівними частками азоту, фосфору та калію, що добре буде впливати на загальний розвиток рослини. Так ось, зараз ми побачимо, яку кислотність ми придамо розчину для підживлення. І ось по зміні кольору ми можемо визначити його кислотність. Все, розчин готовий. І відповідно до цієї коробочки десь має чотири з половиною — п'ять кислотність. Набираємо в зручну тару, з якої буде зручно проводити полив, і поливаємо. І давайте підживимо метельчасту гортензію. Ось так. Друзі, ось саме такі підживлення, підкислення, вони найбільше добре впливають на загальний розвиток рослин. Дають їм поштовх нарощуванню листа, листя, стебла і великих квітів. Одного підкислення, на жаль, недостатньо. І наостанок, друзі, якщо вирощуєте гортензію, вона не радує ваше око своїм цвітінням, проведіть будь-яке таке підживлення, ну, в крайньому випадку просто бурштиновою кислотою. Але краще все ж таки я б радив добривами, саме підкислюючими добривами, які містять увесь склад поживних речовин для гортензії. Тоді вона покаже, ну, дійсно таку Повну віддачу, повну свою красу. На цьому відео завершу. Всім бажаю красивого, гарного квітіння, міцного здоров'я, мирного неба над головою. До побачення.